Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас заїхав продаж Renault Scenic 2015 року випуску з дизельним двигуном 1,5 літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас приїхав з Європи, має одного власника в Україні, весь в заводському окрасі, все перевірялось. Ось така у нас передня лінзована оптика, протитуманні фари, денні ходові вогні, все в ідеальному стані. Легкосплавні оригінальні диски з хорошою гумою і ціна даного автомобіля 11 990 доларів. Заявний пробіг 211 тисяч кілометрів. Ось так все виглядає, жодних капіталовкладів він не потребує. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок. Надійне, економне та вмістке. Ззаду у нас є великий фаркоп, задні парктроники. Ось так у нас виглядає задній ряд. Тут три роздільні крісла, доволі просторий задній ряд. Також є столики, шторки на задні стекла, повний електропакет вікон. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в доброму стані. Є підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Система старт-стоп. Ось такі у нас віртуальні приборні панелі. Тут у нас навігація, мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник, дуже просторий, зручний автомобіль, дуже зручно сидіти. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати за ціною 11 990 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.